Вітаю, вітаю всіх. Давайте подивимося інформаційні підсказки інформаційного поля. Як пройде день, сутки 29 грудня 2022 року в Україні. Україні, Україна. Україна. Ми представимо її як 5 частин: захід, схід, північ, південь і центр. Які події відбудуться? Ми всі зараз переживаємо за воєнні події, за всякі наступ, обстріли по цим п'яти частинам України. Будь ласка, підскажіть інформаційне поле. Захід. Що буде на заході? Що буде на півночі? Що буде на сході? Що буде на півдні? І що буде в центрі? Угу. Уміє ангел-охоронець над Україною. Так. Захід. Щось показує на заході, буде важкувато. І щось даже можуть кудись попасти на заході. І якась буде переміна судьби. Захід, будьте уважні, будьте обережні. Північ. Північ. Да, будуть якісь замисли влагати врагам, не будете знати. Ну, должно обійтися. Якісь він тайні наміри є у ворога, но так показує, що должно обійтися. Ми потім уточнимо. На сході будуть гарні новини. Схід України, Восток, будуть гарні новини. Буде оборонительна дуже, буде дуже велика оборона, буде вогня багато, але будуть гарні новини. Сам Господь Бог там. Південь. Південь поки у нас жертва. Він показує, що він, південь, вже даже визволені території в подвешенном состоянии, в состоянии жертви, поняли? І не знають, куди, з чого починати там допомогу. Рішають. Центр. На центрі дуже піклуються про всю Україну. Ну, в общем-то, багато людей там в роботі всі. І, в общем-то, в центрі більш-менш все спокійно, готуються до свят.
Щас, зараз ми подивимося ще. Будь ласка, мадам Ленорман, інформаційне поле, підскажіть, будь ласка, підключіться. Дайте відповідь, як буде у нас на Україні завтра, 29 грудня, на сході, вибачте, на заході, Западна Україна, північ, север України, схід, восток, юг, південь і центр України. Будь ласка, підскажіть, ми зараз все подивимося. На заході. Там показувала, буде якесь попадання, угроза і переміна судьбы. Буде так важкувато оборонятися. Но все пройде, должно бути на западі, все нормально. Все должно получиться так. Не нравится мені північ. Якісь крысы, щось ворується, те, що касається дітей. Вороги, щось таке погане роблять, те, що касається дітей. Так, Восток. Разъяренні враги. Разъяренні. Важко, конечно, там їх. Юг. Якась частина юга, хоч і жертва, готується до праздників. Балакають про все. Якісь теж непогані новини, виходить. А в центрі головні люди нашої країни сумують. Те, що війна. Ну, багато роботи, дуже треба відповідальні рішення приймати. Така діла, Україна. Будемо надіятися, що всі наші частинки України будуть сильними, крепкими і прагнемо миру на нашій українській святій землі. Дякую за увагу! Миру нам усім і Божого захисту. І хлопчикам нашим ЗСУ крепості, духа, фізичного стану, і хай всі ангели-охоронці будуть з ними і допомагають їм. Дякуючи Богу, все буде в нас добре. Обнімаю усіх!